Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю, є хороші новини, є трішки інформації про те, що буде в новорічних коробочках на новий рік 2023-2024. Це новенький Type 63, який буде у нас у новій гілці, тобто японські важкі танки. Так, це нова механіка, нові танки і все чудово, але є хороший плюс, те, що в коробки можуть додати GSOR 1010 FB. Якщо це буде дійсно правда і їх дійсно додадуть, то можу сказати тільки одне, що ті люди, які купили цей танк GSOR 1010, вони пішли у великий мінус. Тому що на ці кошти, якщо вони вже донатять у гру, можна було купити, в середньому 20 коробок. Із цих 20 коробок, звісно, шанс маленький, що випаде GSOR 1010, тому що, щоб вибити все майно, що є в коробках, потрібно мінімум 100 коробок, і то не факт. Це якщо тобі пощастить. Я єдиний, хто помітив, що якщо я відкриваю коробки на стрімі, то трішечки підкручують, але це по секрету. Можливо, в цьому році мені ніхто не підкрутить, але можу сказати, що дійсно це так. І наступний танк — це Ягер 3. Це танк, який знаходиться на 9 рівні, він чимось схожий на Мауса 9 рівня чи на 10 рівня. Можна сказати, що Франкенштейн. Цей танк може з'явитися в коробках як 9 рівень, або може бути, як було в автоматі на об'єкта 283. Єдине, що ще можуть зробити, це додати його в бойову перепустку, тобто новий танк за бойову перепустку. Але я не думаю, що цей танк на бойову перепустку додадуть, тому що він дуже крінжовий, і можна сказати, що ця інформація буде не дуже весела. Що стосовно по тому, чи дійсно це буде у нас, і в новорічних коробках будуть ці танки, це поки що така інфа, знаєте, поверху. Тобто плаває над водою, що може Wargaming дуже швидко змінити. Єдине, що дійсно там буде, це Type 63, якого всиплять дійсно в коробки, тому що планують випустити на новий рік гілку японських танків. Як ви знаєте, що гілка японських танків буде дуже цікава. Вони будуть мати пневмопідвіски, також якусь охолоджену гармату і дуже точну, дуже потужну, але не тут то було. Тому що, як і ви знаєте, що бізету ввели у нас не дуже комфортно.
Так як БЗ-75 на 10 рівні — це китайський важкий танк, який має турбоприскорювачі, на тесті в першій ітерації, ну, на головній ітерації тесту він був дуже імбовий. Першу ітерацію я пограв і вирішив для себе все, я буду качати БЗ-75 без ніяких питань. Тому що цей Бізета мав хорошу гармату, майже як у об'єкта драбіни, або ж то, як то кажуть, СБУшник. Можу сказати, що тоді цей танк був дуже імбовий, але коли я зіграв на останній ітерації тесту, мабуть, на четвертій, цей танк перестав імбувати. Я вирішив його не качати. Але так як я отримав завдяки підписникам коробки, за 69 коробок я вибив весь лут на новий рік, який тільки був у коробках, і я пограв на БЗ-176, зрозумів, що це дійсно крутий танк. Але я помітив, що БЗ-176 трішечки принизили і нерфонули. Як говорять, що премтанки не нерфлять, так, їх відкрито ніхто нерфити не буде. Те ж саме відбулося з іншою технікою, яку спочатку нерфонули, а потім через 2 тижні апнули. Тому очікуємо те, що насправді у нас в коробках буде дійсно Type 63. Це буде новий рік, буде багато золота, всяких прокачуваних штук X5, наприклад. І ви, звісно ж, будете брати цей танк для того, щоб зрозуміти, що це за техніка. Я думаю, що ця техніка вийде десь в січні, в середині січня, і будемо ми качатися. Якщо ми будемо качатися, то ми вже будемо знати, що таке Type 63 і в загальному японська гілка, як на ній грати. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що буде в загальному в коробках, напишіть, будь ласка, в опис, в коментарі, що ви на це скажете. Та чи потрібно в загальному донатити з тим, що Wargaming нам допомагає, типу, в кавичках, не знаю, чи це дійсно правда, але по офіційних джерелах Wargaming вони допомагають трішки Україні. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока.